Село Кодема. У зведеннях штабу АТО останніми тижнями його згадували кілька разів. Бойовики використовують тут важке озброєння, цілять по позиціях збройних сил, але окрім постійних обстрілів, село ще й на межі екологічного лиха. Ворожий снаряд поцілив в очисні споруди місцевого агропідприємства. Вони знаходяться за селом у сірій зоні, яка перебуває під постійними обстрілами бойовиків.
От ставка начиная, ставок там, и вот слив идет. И идет до самого бугра, вот так внизу, так через все село.
Вже третій день усі нечистоти виливаються у річку. 4 сотні мешканців Кодеми ризикують власним здоров'ям. Ось він, маленький струмок, який наробив такого великого галасу і який місцеві називають річкою. Вода тут темно-коричнева із запахом аміаку, а на прибережжі рої мух. У Кодемі немає централізованого водопостачання. Для власних потреб використовують воду з криниць, а худобу поять з річки. Санепідемстанція уже зафіксувала перевищення рівня аміаку у воді у майже 20 разів.
Тут проточна, вона біжить. Ну, Бог милує, нічого. А там ото коло того, коло магазину, коло Росохата, вона ото коло мосточка застаюється вода, а вони туди приганяють і напувають.
Для потреб мешканців підвозять питну воду, для напування худоби її не вистачає, тому і женуть її далі до забрудненої річки.
Снаряд попал туда, где стоки вот эти вот, там на свинокомплексе, здесь это появилась такая вода. Ну, с крыницами ж также ж вода тоже плохая, привозят нам воду. Считай, через день стреляют.
Місцеві розповідають, у сіру зону ремонтники відправляти не ризикують, щоб їх не обстріляли терористи. Тому вони просили спільний центр контролю та координації з питань припинення вогню посприяти вирішенню проблеми. Та у штабі АТО повідомили, російська сторона не хоче змусити бойовиків допустити ремонтну бригаду до очисних споруд. Тож місцева влада штабом АТО знову звернулися до спільного центру. Рішення варто очікувати вже з понеділка. Із Донецької області Сергій Барбу, Сергій Клименко, 5 канал.